Доброго дня, шановні підписники і гості каналу. Сьогодні у нас 10 листопада, вже погода така стала холодна, розплоду вже немає у вуликах, тому проводимо заключний обробіток від кліща варроа амітразом 1 мл на 2 літра теплої води. Пасіка на двох, на трьох отаких рогатих корпусах. Ті вже пролив, а ці зараз буду допроливати. Зараз температура 4 градуси, якраз робимо, проливаємо, якщо кліщ осипається на дно, чи дно сітка пропадає, він вниз і замерзає. Я ж кажу, таку пізню обробіток уже робимо. Ставили ми сюди Монхау Про ще полоски. Але отак уже верхній, ось повний з медом корпус. Навіть вони, бачите, на трьох корпусах. Верхній повний з медом, ми його, щоб не це. Ось припіднімаємо. Тут клуб, ну тут якийсь він рихлий клуб. Там. Так оберемо. Надо по 10 мл на вуличку, ну ми їх приблизно так із бутилки проливаємо. Це щось рихлий клуб. Вони, може, аж внизу там сидять. Угу. Вон вони всі знизу там. У самому нижньому корпусі сіли, у середньому чуть трошки, а верхній взагалі з медом, це їм можна їх не дивитися. А ну давай далі. Подивимося цей. І так по черзі всі проливаємо. Теж верхній повністю з медом забитий. Ось покажімо. Повністю з медом. А тут знизу 300-й. Вони взагалі на 300-й рамці ось сіли. І це, мабуть, да, сіли внизу. Тут, мабуть, матка островна кордован, бо воно рижі бджоли є. Вже почали замінюватися тут. Отак проливаємо. Тут нижніх 300 і зверху 145-й повністю повномедний, запасний наверх. Ставимо і так вони у нас зимують. Меду тут хватить з головою на цілу зимівку і на розвиток, на все.
Так, ось другий. Це можна, давайте ще один. Далі, що у нас тут є? Те ж саме, бачите, верхній з медом. Бджіл там навіть і клубі не видно, що він там. Повний клуб. Де в нас? На низу всі збирається, вон дивіться, клуб такий. Ну, теж 8. Ну, так він збирався, теж тут 300 рамка знизу. Зверху 145, так зачепився він трошки. Ну, так, проливаємо. І все, і готуємось до наступного сезону. Заключна така обробка. Що, ставимо лайки, підписуємося на канал. Будемо знімати ще цікаві відео, може кому. Все, до побачення, мирного неба.